Друзі, всім привіт! Сьогодні розпаковуємо посилки з комп'ютерним залізом. Мені прислав їх підписник, який захотів лишитися анонімним. Ось така коробочка від чудової відеокарти колись GTX 560 Ti. В ній знаходяться відеокарти. Як сказала людина, дуже багато класних відеокарт старих. Так, і першим ділом ми бачимо ось таку PCI Express відеокарту. Це якийсь обрізок-обрубок, щось типу офісної. Напевно, тут навіть кулера ніякого не було по стоку, просто був радіатор. Що це у нас таке? Це у нас GeForce 7300 GS на 128 МБ, напевно, GDDR3. Згодиться для перевірки роботоздатності PCI Express слотів. Ось так виглядає, має DVI нецифровий вихід. В принципі, нормальна карточка, як бачимо, бочонки у нас цілі, дутиків немає. Це дуже важливо. Будемо сподіватися, що робоча, трошки пізніше перевіримо. Далі йде якийсь дуже лютий раритет іде. Дуже лютий. Подивіться, яка красуня. А як воно пахне. Причому тут є два відеовиходи. Тут є відеовихід CGA, якщо я не помиляюсь, оце Color Graphics Adapter і VGA, Video Graphics Adapter. Є якісь DIP переключателі, напевно, щоб конфігурувати сам вихід. Скоріше за все, вихід тут аналоговий, тому розподільну здатність треба ось тут, напевно, налаштовувати. Це моє припущення, я можу помилятися. У мене такого ще не було. Із ISA відеокарт у мене були тільки оті трайденти, та й все, трайденти тільки були на ISA. А це, я навіть не знаю, скільки тут пам'яті, тут добре, якщо тут 256 кБ буде. По скільки оці, я не знаю, вони можуть бути по 64, по 32 кБ, я не знаю. Основний чіп називається Chips. Чіпс це я бачив чіпсети у 286 комп'ютерах. Куча всякої іншої логіки та електроніки. Бачите? Якісь тактові генератори 40 МГц, 28 МГц, 25 МГц. Я не знаю. Я думаю, що дуже серйозну колекційну цінність представляє ця відеокарта. Дуже дякую. Якщо вона робоча, це просто скарб. Можемо її, до речі, перевірити на моїй трійці, на 386-му, бо там встройка, а тут буде отака карта. Може, хтось знає, що це, пишіть в коментарі, чи яку воно цінність представляє. Я нічого не збираюсь продавати. І також я не займаюся довбаним афінажем. Взагалі афінажників не полюбляю. Отака атішечка у нас, напевно, якась 9600.
Рідний це ще це не рідний кулер, звідси не знаю. Palit. Да, 9550. 9550, AGP 8X, 128 МБ. Ну, такий, типа, низький середнячок на той час був, але тоді це ера, коли були у Nvidia FX і коли вони пасли задніх. А тішки тоді вирвались дуже вперед. Це 2003 рік, якщо я не помиляюсь. У мене тоді була 9600 XT, по-моєму, а потім була 9800 SE. А SE тоді це були більш слабенькі відеокарти. Ну і я дуже класні ігри тоді, пам'ятаю, Far Cry нарешті запустив, пограв нормально. Ось така красунечка. Далі у нас іде S3 Trio 3D без 2X. Просто S3 Trio 3D на шині AGP 2X. Напевно, 4 мегабайтна. Дуже слабенька карта. Вона обладає якимось базовим 3D, але я, чесно кажучи, жодної не знаю гри, яка б запустилась на цій карті саме в 3D режимі. Можливо, це якісь досовські дуже старі ігри з якимось базовим 3D. Не знаю. Треба трохи пізніше буду з цим розбиратись, які ігри могли йти саме на таких S3-шках слабеньких. Далі у нас іде щось IGP-шне. Дуже схоже на Riva TNT 2, напевно, M64. Треба перевіряти, не знаю. Ну, вряд ли це Radeon. DVI вихід тут. Може, якийсь GeForce 2 MX400, не знаю. AGP 2 і 4X є. А, ось написано. Це Riva TNT M64, тобто обрубок від нормальної Riva TNT Pro. Або 2 MX32, бачите тут. Або так, або так. Коротше, цікаво, треба буде запустити, перевірити, що тут саме. Йдемо далі. Далі у нас отака карточка. Має такий цікавий вигляд. Скоріше за все, це теж якась. Це мій кіт Альфік, до речі. Альфік. Привіт. Альфік, Альфред або Адольф. Мій кіт. Так, і йдемо далі. Не знаю, що це. Я думаю, що це якась Riva TNT перша, можливо. Це точно не Radeon, це Riva TNT або перша, або друга теж M64. Треба перевіряти. Ось він такий Trident, як я і казав, ось тільки такі мені і зустрічались на ISA шині на старі комп'ютери. Двойки, тройки, четверки, там де є ISA 16-бітна шина. В принципі, отакі зустрічались. Бачите, вона вже трохи поіржавіла навіть. Але вони живучі, його там згинай, не згинай, там кидай, там держи десь в якомусь підвалі. Вони живучі такі, що все одно будуть працювати. Я майже впевнений, що вона жива і робоча.
Йдемо далі. Далі у нас іде S3 трішка 64V на 1 МБ. Ці ось модулі по 512 КБ. І можна додати ще по 512 2 і стане 2 МБ. Але це впливає тільки на розподільну здатність. Тобто тут по стандарту можна поставити 800 на 600 16 кольорів, а якщо додати пам'яті, можна поставити 800 на 600 там 24 чи 16 кольорів, 24 кольори, або 1024 на 768 256 кольорів, або 16 додасться. Коротше, пам'ять на швидкодію не впливала тоді, тільки на розподільну здатність і на кількість кольорів, на гарність картинки. Йдемо далі. Якась звуковушечка. Креатив. Creative. Якийсь SB, напевно. Щось на ній написано. Ви, клейм якийсь, не знаю, що це значить. Хтось розписався, напевно. Бачите, Creative Labs. Не знаю, який рік, не написано. Якщо робоча, буде прикольно. В принципі, це не дефіцит, але, як кажуть, в хазяйстві згодиться. Особливо у такого Плюшкіна по електроніці, як я. Так, далі. Теж якась похожа М64. Або просто Riva TNT. Окей написано. Може, навіть вона робоча. Перевіримо трошки пізніше. Дуже цікаво. Взагалі у мене тільки одна зараз система з AGP, є ще материночка на Дюроні, але їй, похоже, вже кришка прийшла, там багато дютиків. Тож, якщо у когось є в залежах, як кажуть, якісь системи на Socket A, Socket 370. До речі, 370 один мій глядач скоро обіцяв прислати. Дуже люблю я цю платформу. Так, це у нас Matrox. Matrox — це були тоді професійні карти. Це 90-ті роки, коли ця карта була в використанні. І такі карти використовувалися саме у графічних дизайнерів того часу, у 90-ті роки. Вони мали базове 3D, але вони не були підлаштовані, не знаю, як правильно сказати, під ігри ці карти. Під професійне використання так. Ось бачите, тут є навіть якийсь, я не знаю, якийсь проприєтарний, напевно, вихід, окрім звичайного VGA. Отак виглядає ззаду. І вони були досить дорогі. Тобто 3DFX це були, вважали ширпотребними прискорювачами. А тут, типа, є 3D прямо на одній платі. Тобто 3DFX це окрема 3D-прискорювач, який додається до, наприклад, S3, да? Ось до такої 2D карти. А в Matrox вони зазвичай були вже разом на одному чіпі. Бачите, якийсь тут ще є відео, напевно, декодер. Це мої припущення, я можу помилятись. Бо так, типа, детально я в це не вникав.
Далі у нас іде теж така доволі популярна карта AGP на той час на чіпі Rendition. Це теж була така фірма, яка намагалась тримати ринок, але в ітогі в неї нічого не вийшло. Що я знаю з історії, можете погуглити. Можемо її потестити, якщо вам цікаво, що вона вміє в 3D. Ось, бачите, немає у нас ніякого ні радіатора, і навіть він сюди і не ставився. Бачите, немає прорізів ніяких. Можна разу хіба що наклеїти. Ну, якщо виробник посчитав, що не треба, значить, вона сильно не грілася. Що вона може в 3D, я не знаю. Я колись хотів, до речі, придбати і протестити. Чисто просто цікаво було, що можуть ті чіпи Rendition. Далі у нас іде теж щось прикольненьке. Це у нас A3 AT 3D Rage 2 плюс DVD. Я не знаю, що значить плюс DVD. Це, напевно, щось для TV зроблено було. Або декодер DVD встроєний. Ну, я пам'ятаю, що ці карти, мені щось вони менше подобались. У мене колись була AT-Rage така 2 плюс DVD, але з 3 Trio 64 V2 в мене якось краще працювало. Не знаю. Треба перевірити. Ось так виглядає ззаду, так виглядають виходи. Бачите, є S-Video, є композитний вихід. Ну і звичайний VGA. Теж цікава карточка, потестимо, дуже дякую. Далі у нас іде ще одна Rendition. Бачите, запакована. Така ж сама, як і була, яку я показував вже, так що немає сенсу її розпаковувати, хай буде запакована. Трохи пізніше протестимо, що вони можуть, ці Rendition. Це заглушечка на PCI Express. Напевно, відеокарта була. Ну, друга коробочка — це різні кабелі. У нас тут є IDE-шечки, є на флопік кабелі. Є отака штука, яку я нещодавно купляв на OLX, бо у мене не було. Просто звичайна косичка. Причому теж така, в якій треба переставляти піни для того, щоб не спалити вашу флешку або вашу материнську плату з чіпсетом. Тому що ці піни, вони для сучасних USB. Ну, більш-менш сучасних, там, де були 2.0. А на материнку, куди я буду їх ставити, там USB 1.0. І тоді у різних розробників ці піни, вони їх трошечки по-різному розпаювали. Тому треба бути уважним. Дуже дякую. Шлейфів багатенно. Ось перехідник на живлення відеокарти шестипінове від Molex. Одне, один і другий такий самий. Тільки тут білий, а тут чорненький. Це дуже класно підходить, у кого є потужні блоки живлення, але старі, в яких не було ще живлення для відеокарти. Можна отаке використовувати. Звичайно ж, у всяких кодегенах таке не слід використовувати. Саташечка завжди згодиться. Ось такий є Molex Подовжувач з виходом на трьохпіновий живлення кулера. Звичайно ж, тут два піна. Третій тут не треба, бо третій — це контроль обертів. Далі є теж такий самий подовжувач. А ні, не такий самий, він тупіковий, бачите? Molex, або можна втикнути в материночку. І він ще йде, як він називається? Резистор, да? Для зменшення обертів, коротше, кулера. Якщо шумний кулер у вас, оцю штуку вставляєте последовательно, і у вас оберти зменшаються, зменшується шум. Потрібна річ, дуже дякую. Далі у нас іде компорт. Ось такий для старих материночок, згодиться. Це у нас мікро USB, мабуть, чи міні USB, я вже не пам'ятаю, я плутаю. Далі у нас PS пополам косичка, LPT, згодиться. Теж різні порти. Це у нас перехідник Molex SATA. До речі, я нещодавно шукав на другому компі у моєї дружини. Всі саташки я використав, а живлення на підсвітку було саме через SATA. І я не мог включити живлення SATA. Ну, зараз воно вже вирішилося тим, що я замінив один з пристроїв SATA на M2. Підсвіточка вже працює. Це у нас теж якісь подовжувачі. А, з одного Молекса робиться два. Ось такі. Два, вони просто приєднані один до одного. Є у нас ще PC-спікер. Дякую. Якийсь паяний, перепаяний, нічого, згодиться. Ще один портик. Ну і всяке таке різне по мелочі. Саташечка отака червоненька, красивенька. О, набір термоусадок. Йо-моє, дякую тобі, друже великий, хто б це прислав. Так що отак, ну, все інше там, в принципі, нічого цікавого, я думаю, це все ви бачили. Ось така ось гора заліза. Дуже дякую дорогим моїм глядачам, хто мені це все присилає. Ще раз повторюю, що я не афінажник. Так, у мене це все буде лежати на моєму складі. Нікуди я це не розпродаю, не діваю. Можемо тільки обмінятися з такими ж обзорщиками, які теж полюбляють старе залізо, просто мінятися таким залізом для того, щоб отримувати задоволення від тестів. Адже ми отримуємо задоволення від збірки старих таких систем, не тільки старих, але я переважно старі системи люблю збирати, розбираюся в них добре. От. І так, коротше, проводжу своє хобі. Це моє хобі. Тож дуже дякую вам, друзі. Зустрінемося завтра. На завтра теж готую круте класне відео. Всім, всім до побачення, всім удачі, всіх обіймаю. Слава Україні!